Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали ось є. Так, так, ще чуть-чуть вверх. Ну, ну, може так добре. Ми з вами мали дев'ятницю, а я його чуть ні. Так, ано, а якщо так, добре, ось так хай буде. Ми з вами мали дев'ятницю до святого Архангела Рафаїла за нашу землю. Ми молилися з вами дев'ять днів за зцілення нашої землі і всіх її людей. Давайте скажемо цю молитву. Так. Святий Божий Архангеле Рафаїле, прийми нашу молитву, донеси її до Небесного Отця нашого. Ми просимо за зцілення нашої землі і всіх її людей. О, великий Архангеле Божий Рафаїле, прийнявший дар від Бога зціляти недуги, зціли виразки мого серця і багато хвороб мого тіла. О, великий Архангеле Божий Рафаїле, ти є путівник, лікар і цілитель, направ мене до спасіння і зціли хвороби всі, хвороби мої душевні, тілесні, і проведи мене до престолу Божого, і благай Його милосердя за грішну мою душу. Хай вибачить мене Господь і збереже від усіх ворогів своїх і від злих людей, віднині й до віку. Амінь. Ось така коротенька молитва, де ми молилися і просили святого Архангела Рафаїла за зцілення нашої землі. Коли я готуюся до цих тем, до архангельської теми, я відчуваю спокій і правильність, коли я йду по цій дорозі. Хто такий? Давайте нагадаємо собі, я неодноразово робила публікації архангельської теми, хто такий святий Божий Архангел Рафаїл.
Архангел зцілення Рафаїл допомагає людям докладати щирі зусилля для поліпшення свого існування, чи то з психічного погляду, чи то фізичного, чи духовного. Асоціюється з божественною радістю, сміхом, гумором, роблячи ситуацію менш драматичною. Він захищає людей, які шукають істинної любові до Бога або любові до іншої людини. Ось такий Архангел Рафаїл. І я посилаю слова любові, слова любові всім людям, які були учасниками зі мною в цій дев'ятниці. Хай святий Архангел Рафаїл зцілить ваші, ваші, якщо у вас є потреби, якщо у вас є певні плани, якщо у вас є якісь певні події, хай святий Архангел Рафаїл зціляє. Я веду цю публікацію на позаду мене. Ну, я мушу рухатися, камера не встигає за мною. О, ось так. Ви бачите Архангела Метатрона. Я завжди молюся до нього за мир в Україні і по всій землі. Де би я не йшла, що би я не робила, чим би я не займалася, завжди я прибігаю за поміччю і доношу свої молитви і прошу Архангела Метатрона волі за мир в Україні і по всій землі. Що в цій дев'ятниці я побачила? Я побачила дуже багато поширень. Хай святий Архангел Рафаїл вас зміцняє, зцілює ваші думки, ваші дії, зцілює вас на нашій землі. Поширили дану публікацію Міла Джурів, Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Аня Бойчук-Юрчук, Дар'я Худак, Ярослава Гринюк, Ганна Гайсанюк, Оксана Луканюк, Ганна Григорчук. Сміливці, бажаю вам в опіку, захист і на зцілення Архангела Рафаїла.
Посилаю слова любові і прошу Архангела Рафаїла зцілення, захисту для Сніжани Морської, Валентини Крицкалюк, Василини Гринюк, Валентини Вийчук, Ірини Плаксій, Наталії Іванчук, Михайло Строїч, Оксана Рибчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ганна Буц, Наталія Ковалюк, Ганна Шкрібляк, Оксана Шкрібляк, Наталія Сахро, Орися Ковалюк, Анна Юращук, Ольга Буц, Мирослава Гринюк, Ярослава Гринюк, Ірина Грималюк, Дар'я Худак, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Паша Семигин, Люба Іванчук, Ганна Гайсанюк, Марія Вербіцька, Марія Юсипчук, Паша Андрусяк, Марія Крутофіст, Ольга Боєчко, Марія Яремен, Оксана Луканюк, Марія Синяк, Марта Лелет-Балагурак, Любов Табахарнюк, Ганна Марія Фіявчук, Галина Гринюк, Марія Зузяк, Марія Яківчук, Оля Гребеняк, Ганна Григорчук, Христя Ковалюк, Орест Калиняк, Анна Олександрук, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Пузікова, Світлана Будай, Діана Вавриків. Я дякую вам за нові імена. Трошки жарко. І хай святий Божий Архангел Рафаїл зцілить нашу землю, зцілить ваші плани, подасть вам виконання всіх ваших робіт, планів, задумів в Божому порядку. Мені дуже подобається архангельська тема. Якщо вам цікаво щось, ви пам'ятаєте, я працюю з дев'ятьма архангелами, з їхніми Божими каналами. Пишіть, яку молитву ми могли б читати, до якого святого Божого Архангела ми могли звернутися в молитві і попросити самі найзаповітніші наші задуми, наші мрії, наші наміри, ось так я скажу. Я бажаю всім вам, хто молився разом зі мною за зцілення нашої землі і всіх людей до святого Архангела Божого Рафаїла, миру, любові і процвітання. Пишіть мені за архангельську тему, мені буде дуже приємно. І чи було важливо для вас така дев'ятниця? Дякую вам і до нових зустрічей!